Був у мене досвід, коли дівчинка вирішила тонікою затонувати своє волосся. І здавалося, все б нічого, яскравий відтінок вимився, але е, так як у неї своя база достатньо світла, на деяких пасмах проявився такий зеленкуватий відтінок. Вона пішла в басейн, поплавала в хлорованій воді, і у неї волосся стало ще зеленішим.
Русалка.
Ну, не русалка, але такий оливковий явний відтінок на волоссі був.
Угу.
Коли я побачила таку ситуацію, в принципі, я не розгубилася. Використавши е, алгоритм змивок, ми змогли ці пігменти змити. І в цілому, е, за допомогою тонування, ми повернули її в натуральний відтінок.
Кисла змивка змиває м, штучний пігмент, при цьому ніяк не змінюючи структуру волосся, не, ну, максимально його не травмуючи. Потім після кислих змивок ми робимо тонування чи фарбування, і волосся гарне, доглянуте і без небажаного відтінку.
Але, дівчата, не раджу вам використовувати тоніку, тому що не завжди вона вимивається в такі відтінки, з якими легко можна працювати, які легко можна скоригувати. Тому не ризикуйте, довіряйте своє волосся професіоналам, перевіреним продуктам.